Гарний день, щоб поселитись в чудову кімнату. Ой, а тут чудовою кімнатою навіть не пахне. Жах! Мені страшно тут жити. Відійди. Та я тут очей не зімкну. Потрібно щось вигадати. Я вигадала дизайн своєї кімнати мрії. Давай же зробимо її разом, адже вона така мила, як тобі, Венздей? По-перше, це надто яскраво. По-друге, у мене є креслення моєї кімнати мрії. Тому твою ми точно робити не будемо. Мені потрібна чорна фарба, щоб я змогла намалювати кордон свого особистого простору. Тобі за цю межу точно не можна. Зараз зафарбуємо всі ці жахливі графіті. Ось, тепер набагато краще. Ого, так можна? Тоді я свою половину кімнати пофарбую. Але для початку мені потрібно позбутись страшного і моторошного павутиння. Як багато павуків! Тепер можна зафарбувати стіни в мій улюблений райдужний колір. Моя частина кімнати виглядатиме чарівно. Від цих жахливих малюнків потрібно позбавлятись. Сюди трохи фарби і сюди трохи. Готово.
What?
А хто це до нас прийшов? Зараз перевірю. О, це ж вантажники принесли мої меблі. Круто, привіт. І тобі привіт. Венздей, уявляєш, мені вже доставили меблі. Класно. У мене буде ліжко на другому поверсі, а під нею містечко для мого власного райдужного світу. Обережніше з моїми улюбленими іграшками. Вау, вони навіть внизу все облаштували. Як же круто! І не забудь ось тут про гірлянду. Мої подушечки, мені їх матуся подарувала. І багато попитів. Краса! Хлопці, ви чудово попрацювали. Кімната виглядає розкішно. Дякую, бувай. Ну, а я піду до себе в будинок. Мій світ такий гарний. Венздей, заходь у гості. Ніколи в цьому житті. Річ, мені потрібна твоя допомога. Ти повинен допомогти мені принести коробку з моїми речами. Цю чорну. Чудово. Подивимось, що мені в неї поклали. Чудово. Дошки мені знадобляться, щоб зробити ліжко. Але й про дриль не забудь. Давай я тримаю, а ти прикрути. Відмінно, тепер потрібно поставити ліжко. Один впораєшся? Ідеально рівно. А ось і мій багаж. У валізі речі, які нагадують про будинок. Наприклад, ось ця жахлива рука. Чи кістки друга Сема. Мій улюблений павучок. Виходить відмінний декор на стіні. А ось ці полиці треба чимось заповнити. Парочку свічок не завадять. Мені зовсім не затишно без моєї павутини по кутах. Тому можна навіть більше. Ох, мої павучки.
Ще мені потрібна шторка від Еніт. Тут чудово виглядатимуть руки моїх ворогів. Як ви зрозуміли, їх більше нема. Річ, допоможи затягнути друкарську машинку. Мені до п'ятниці 13-го треба здати новий розділ книги, тож я приступаю до роботи. В одному чорному-чорному замку стояла чорна-чорна труна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ей, привіт, Річ. Хочеш, я тобі зроблю манікюр? Давай зроблю голубенький. Ой, ми нічого не зробили з вікном. Це треба виправити. Воно має бути яскравим. Неймовірно. Ой, яка страшна кімната. Чому одразу страшна? Здається, ти переплутала. Це в тебе кімната виглядає так, ніби єдинорогу стало погано. Я зовсім забула зробити затишне миле містечко для свого улюбленого вихованця. Ця лежанка йому точно сподобається. І його улюблена свіжа морква. А де мій милий кролик Дейзі? Ось він. Привіт, ось твій новий будиночок. От тобі капелюх, малюк. Красень. Кролик? А мій домашній скорпіончик трагічно помер. Я вже ніколи не зможу відчути його жало. Річ, не чіпай мене, мені треба сумувати. Ти забрав мою сльозу? Сподіваюся, що вона потрібна для мого клонування. Навіщо ти поливаєш могилу мого скорпіончика? Невже ти зможеш його оживити? Мій скорпіончик живий? Тепер він зомбі-скорпіончик. Я така рада, що самій огидно. Як я люблю цей трек, він такий класний. Нічого не може бути кращим за класичну музику. Що за старість слухає Венздей? Ця музика повністю перебиває мою. Венздей, я маю піти на крайні заходи. Тільки послухай, який класний трек про кохання. Я відчуваю, як мої вуха засихають від цієї жахливої пісні. Я тобі покажу, Еніт, справжню музику. Вимкнемо світло. А тепер вся увага на мене. У мене не лише чудова пісня, а й танок. Він розкішно підходить до цієї мелодії. Венздей, навіщо ти вимкнула світло? Я ж боюсь темряви. Та буде світло, ура! Річ, ти маєш непомітно вимкнути світло, так щоб Еніт ніколи його не увімкнула. Річ, навіть не смій. Я ж тобі манікюр роблю і масаж руки. Не вимикай світло. Венздей, я не впораюсь проти двох. Річ, вибач, але тебе треба ліквідувати. О, ні, Річ, іди до мого кролика. Погладь, але не чіпай.
Яка ж крута гра! Ой, животик розмовляє зі мною, а це означає, що він хоче їсти. Час перекусити. Замовлю собі цілий холодильник зі смаколиками. Чудово! Ого, а ось і мій кур'єр. Вже біжу. Привіт, ідіть за мною. Можете поставити холодильник прямо от сюди. Дякую. Бувай, містер кур'єр. Нарешті можна поїсти. Що ж я тут маю? Ого, моя улюблена жуйка, як класно! Зараз оцінимо. Смачно. Газовка крутяк! Це те, що мені потрібно. Я так заробилась, що зовсім забула про їжу. Потрібно знайти щось і поїсти. Що є в моїй скрині? Поки що тільки величезний шар пилу. Ого! Тут ще збереглися мої улюблені мармеладні очі. Смакота. Річ, принеси мені попити. Чудово. Сподіваюся, що це свіжа кров. О, так. Еніт, не бійся, це просто вишневий сік. Мені не вистачає веселощів. Хочу влаштувати вечірку. У цій коробці є все, що мені потрібно. Диско-куля для класної тусовки. Краса! А що, якщо натиснути сюди? Вау, як круто! Треба покликати своїх подружок. Дівчата, давайте швидше до мене. У мене тусовка у повному розпалі. Люблю вас і чекаю. О, невже це вже вони? Так швидко. Привіт, Софі та Рейчел. Давайте разом потусимо в моїй новій кімнаті. Я вимкну музику. Чудово. Давайте ж танцювати. І давайте робити селфі на згадку. Ми такі красуні. Енід, у тебе офігенна кімната. Дякую, давайте я підправлю твій макіяж. Енід, а хто твоя сусідка? На тій частині живе Венздей. А що там відбувається? Давайте тільки тихо підійдемо і подивимось. Рейчел, обережно, я не знаю, що вона робить. Всім привіт. Мамочки! Кейсі, ти дуже кумедно лякаєш людей. Знову улетіла. Добре, що Джесіка зі мною. Не їж мене, будь ласка. Вона вже улетіла? Мамочки, Венздей, не треба. Це моя подруга Джесіка. Вона хоче з тобою познайомитись. Це мені? Повірити не можу, як мило. Давайте разом посидимо. А для павучка у мене є капелюшок. Ось так він буде набагато милішим.
А для тебе, Джесіка, у мене є шалене вбрання. Тобі підійде це волосся і ця рожева сукня. Небагато аксесуарів. Ти така красуня. Давайте класно тусити разом. А для Венздей у мене є милі заколки. Ну, будь ласка. Добре, давай. Але більше не роби такі очі, а то від такої милоти мене знудить. Енід, ти така тепла. Мені навіть трішки подобається.
Okay.
Цікаво, що буде у вас під клошами. У Мії корн-доги, як круто. Що буде у Джейн?
Come on!
Ого, це собача кісточка. Ха-ха, Джейн не знала, що ти в душі собачка. Ап-ап. Давайте почнемо з Мії. Та легко. Зараз спробую корн-дог з шоколадом. Він так апетитно виглядає. Ой, як смачно тягнеться сир. Смакота. Я вже з'їла один корн-дог. Настав час ще двох. Зараз я й вас з'їм. Ой, які ви смачні. Виявляється, сир з шоколадом відмінно поєднується. А я навіть і не підозрювала. Смакота. Джейн, можеш продовжувати. Та якось зовсім не хочеться. Ця собача кістка виглядає такою несмачною. Не думаю, що їй навіть шоколад зможе допомогти, але спробую. Достатньо. Вона така тверда. У мене зовсім не виходить її прокусити. О, точно. Молі, до мене. Тобі подобається кісточка? Можеш уплітати. Смачного. Чекаємо на нові смаколики. Давайте цього разу перше відкриє Джейн. Що буде? Вау, це ж палички Покі. Такі яскраві. Мія, відкривай свій клош. Нам не терпиться дізнатися, що під ним. Ого, це ж селера. Я перша почну. У мене тут така смачна паличка. Бачила, як я можу? А ти так можеш? Хочу ще. Всі палички різного кольору. Це так класно. Хочу доїсти все до кінця. Мія, вистачить пускати слини. Ти весь апетит мені псуєш. Точно, спробуй одну паличку. Я ділитись не буду. Мені самі моїх ласощів мало. Хочу з'їсти все сама. Настав час занурити в шоколад усі палички. Вау, як їх багато! Вони так гарно покриваються шоколадом. Смакота.
Як же мені смачно. Семія, можеш продовжувати. Я наїлась. Добре. Ця селера виглядає так жахливо. І як мені такий величезний занурити в шоколад? Гаразд, почнемо з листочка. Ой, він навіть в шоколаді виглядає жахливо. Фу, на смак також жахливий. Гаразд, доведеться занурити одразу всю селеру в шоколад, щоб швидше з ним покінчити. Треба зібрати всі сили в кулак. Приступаю до поїдання. Фу, я почуваюсь коровою, що їсть траву на галявині. Мені б зараз шоколаду чи печива. Ох, залишився останній шматочок. Готово. О, ні, мені якось погано. Ти молодець, Мія. Що тепер вам дісталось? Відкриваємо клош. Вау, це ж Макдональдс, круто! А що у Мії? Іу, чесник, яка гидота. Давайте почнемо з Джейн. У неї точно буде щось смачне. Зараз я зніму огляд на свій Happy Meal. До нього входить так багато смакот. Тут і гарний соковитий бургер. Як він смачно пахне. І навіть картопля фрі. Смакота. Я також хочу. Так, там ще щось є. Ого, це ж морозиво. Як класно. Все виглядає так апетитно. Мені швидше треба спробувати бургер. Аго, чого тобі? О, гаразд, зараз занурю його в шоколад. Сподіваюся, що бургер навіть у шоколаді буде смачним. Зараз і дізнаємось. Ого, він і справді смачний. Мені дуже подобається. А тепер настав час картоплі. Думаю, що шоколад її точно не зіпсує. Спробуємо одну. Ого, смакота! А чи можна мені одну картоплю? Лише одну. Ура! Дякую, Джейн. Я так мріяла скуштувати картоплю в шоколаді. Вау! Як смачно! О, у мене ідея. Я не буду занурювати по одній картоплі. Я засуну в фонтан одразу всю картоплю, щоб вона повністю вкрилась шоколадом. Виглядає приголомшливо.
Смакота! Чому в Макдональдсі не подають картоплю в шоколаді? Потрібно обов'язково розповісти їм, бо це ж смачно. Так, я зрозуміла, досить уже хвалитись. Стривай, у мене ще морозиво є. Ось воно буде точно нереально смачне під шоколадом. Зараз оцінимо на смак. Неймовірно. Це так смачно. Все-таки з'їсти ріжок морозива наприкінці було найкращим рішенням. Мія, прийшла твоя черга. Часник? Я вже забула про нього, але я не хочу. Добре, добре, доведеться спробувати його шоколадом.
Oh my God.
Фу, який неприємний на смак. То точно треба більше шоколаду. Ой, мені навіть дивитись на це складно. Це було огидно. Але я впоралась. Я собою задоволена. Але животик зовсім не задоволений таким обідом. Упс, пробач, Джейн. Невже так сильно пахне? Не терпиться дізнатися, що зараз у вас під клошами, відкриває Джейн. Ого, це ж каблучка льодяник. Скоріше одягай все на руку і занурюй в шоколад. Мені так ідуть ці каблучки. Мія, як тобі? Правда ж гарно? Їх треба швидше занурити в шоколад. Здорово! Льодяники в шоколаді будуть такі смачні, я впевнена. Я мала рацію. Кожен окремо оближу, це ще смачніше. Зараз дізнаємо, що в мене. Ого, це чітос, але він гострий. Я люблю чітос, але не гострі. Мені треба спробувати одну чітосинку, щоб оцінити гостроту за 10-бальною шкалою. Зовсім не гостро. Думаю, що варто спробувати одразу кілька. Насадимо на шпажку і занурю все в шоколад. Ось так. Ого, ці чітос виглядають так апетитно в шоколаді. Смакота! Треба з'їсти все-все. Як же смачно! Ого, а ось і гострота підійшла. Джейн, це виявилось дуже гостро. Я не можу стримати вогонь. Бережись! Мія, досить! Я вся в сажі. О, ні, ще горить. Потрібно запити все шоколадом. Ура, мені допомагає. Треба ще запити. Ой-ой, невже все скінчилось? Але гостроти більше не відчуваю. А тепер хто відкриває клош? Одночасно. Вау, у кого такі гарні кавуни на тарілці? Мія, тобі неймовірно пощастило. А що у Джейн? О, це желе з брокколі. Фу, яка гидота. Давайте почнемо з Джейн.
Гаразд, зараз оцінимо на смак без шоколаду. Гидота. Візьмемо невеликий шматочок ложечкою. Фу, навіть желе жахливе. Сподіваюся, що желе з шоколадом стане менш жахливим. Треба більше шоколаду. Тепер треба спробувати. І огидно. Але з шоколадом терпимо. Гаразд, треба якнайшвидше з'їсти цей желейний жах зі смаком брокколі, щоб швидше забути про це. З шоколадом терпимо. Я зможу. Залишилось трохи. Ще кілька шматочків. Фу, залишився самий жахливий шматок з брокколі. Тут треба більше шоколаду. Фу, ну й гидота. Мені зовсім не подобається. Ура! Нарешті я зможу спробувати кавун з шоколадом. Занурюємо в шоколад і спробуємо. Смакота. Хочу ще. Та ще. Мені треба більше шоколаду. Смакота. Давайте, мої хороші кавунчики. Шоколад. Смакота. Ой, щось я зовсім не подумала про кісточки. Потрібно їх виплюнути. Мія, ну не в мене ж. Зупини свій зерновий кулемет. Все? Можна прибирати? Це обличчя на тарілці з насіння дуже нагадує моє. Ага. Давайте відкриємо ще раз клоші. Що вам дісталось цього разу? Ого, а під клошем смачні пластівці. Так, а що у Джейн? О, це сирі яйця, який жах. Ура, мені пощастило. Зараз спробуємо пластівці. Занурюю. О, як смачно. До мене прийшла ідея. Це ж пластівці. Молока в мене немає, але шоколад є. Буду їсти пластівці з шоколадом. Має бути точно смачно.
Wow. Yes!
Ого, це реально смачно. Джейн, тобі точно треба буде колись спробувати цю смакоту. Я готова навіть тарілку облизати. А я маю сирі яйця. І як їх їсти шоколадом? Якщо злизувати шоколад з яйця, це буде смачно.
Але що буде, якщо відкусити? Фу, гидота! Сире яйце таке жахливе на смак. Мені зовсім не подобається. У мене ідея. Мія, позич мені тарілку. Дякую. Зараз розіб'ємо у неї всі яйця. А тепер поставимо під шоколад. Заповню миску до країв шоколадом. А тепер усе перемішуємо вінчиком. Ідеально. Спробуємо. Ого, як смачно! Таке я готова пити повністю. Мія, це так смачно. Чому я таке раніше не куштувала? Джейн, у тебе такі гарні вуса. Ага. Що ж, фінальне коло. Скоріше відкривайте клоші. Ого, у Мії попіт. Класно. Його скоріше треба спробувати. Він що, мармеладний? Клас! Я таки вперше їстиму. Потрібно швидше його спробувати, але для початку подивимось, що під клошем у Джейн. Фу, це ж курячі лапи. Джейн, я готова розпочати перша. Зараз скуштую цей мармеладний попіт. Шоколадом буде точно нереально смачно. Занурюємо. Спробуємо. Вау, як смачно! Це фантастично смачно. Залишився останній шматочок. Смакота. Тепер твоя черга. Правда, вже? Гаразд, давай оцінимо. Ці курячі лапи виглядають так страшно. Сподіваюся, що шоколад зробить їх більш привабливішими. Треба більше шоколаду. Фу, яка гидота. У цієї лапки такі довгі пазурі. Фу, я хоч лапки і не їм, але мені навіть дивитись гидко. Вау, Джейн, ти величезна молодець. З'їж останні лапки і все. Занурив шоколад. Фу, ці ж лапки колись ходили по землі, бігали та несли яйця. Залишилось зовсім трохи. Кілька шматочків. Більше не можу. Це огидно. Зі мною все гаразд.